Вітаю! Сьогодні приготуємо заварне тісто та вироби з нього. Характерною особливістю заварного напівфабрикату є значне збільшення в об'ємі під час випікання і утворення при цьому всередині виробу порожнин, які заповнюються кремом чи начинкою. Для приготування заварного напівфабрикату нам потрібно борошно, сіль, жир, вода, можна воду замінити на молоко та яйця. Тож розпочнемо. Розглянемо докладніше, як готують борошняну заварку. У відкритий наплитний посуд наливаємо воду та доводимо її до кипіння. У киплячу воду закладаємо жир та сіль і доводимо знову до кипіння. У киплячу суміш швидко, але поступово всипаємо борошно, енергійно перемішуючи масу, щоб уникнути утворення грудочок непромішаного борошна. Та заварюємо протягом трьох-п'яти хвилин. Під час заварювання безперервно перемішуємо, аж доки не зникне запах сирого борошна. Наша заварка готова, вона має густу та однорідну консистенцію. Тепер заварку охолоджуємо до температури п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Заварку перекладаємо у бачок збивальної машини. Потім поступово порціями у п'ять-шість прийомів додаємо яйця. Яйця мають бути в міру збиті. Готове тісто має в'язку консистенцію і повільно спливає трикутничком донизу. Готуємо заварне тістечко Парі Брест. Заварне тістечко Парі Брест готується у вигляді кола. Робимо собі такі помітки.
Випікаємо заварні тістечка при змінному температурному режимі. Перші п'ятнадцять-двадцять хвилин випікаємо при температурі двісті десять градусів, потім знижуємо до ста дев'яноста. А тепер приготуємо заварну основу для нашого крему. Для цього нам потрібно молоко, жовтки, цукор та кукурудзяний крохмаль. В кастрюлю закладаємо цукор, жовтки, кукурудзяний крохмаль та інтенсивно все перемішуємо. Спочатку додаємо половину молока і перемішуємо. І виливаємо залишок молока. Ставимо суміш на плиту і уварюємо при постійному помішуванні до загустіння. Маса одразу загустіла. Ось такий гарний, заварна така гарна основа в нас вийшла. Тепер накриємо її плівкою в контакт і охолоджуємо. Перекладаємо заварну основу в інший посуд, накриваємо плівкою в контакт, охолоджуємо. Вершки закладаємо в бачок збивальної машини та збиваємо до збільшення в об'ємі. Паралельно заварну масу пробиваємо міксером.
Тістечко Парі Брест. Наш, е, наше кружальце. Відрізаємо шапочку. На нижню частину відсаджуємо крем. Накриваємо кришечкою та посипаємо цукровою пудрою. Тістечко Парі Брест готове. Смачного!